Ми про це в Тіктоку не казали, але в нас є суттєва практика спадкових питань. Зараз ми розберемо, що робити, якщо був пропущений строк на прийняття спадщини. Нагадаю, що зараз офіційний строк для прийняття спадщини становить 6 місяців з моменту, коли особа померла. Тобто треба протягом 6 місяців звернутися до нотаріуса і оформити свої спадкові права або хоча б заявити про них. Але зрозуміло, зараз війна, хтось виїхав за кордон або, наприклад, рідні могли померти на окупованій території, а тому не завжди вдається протягом 6 місяців звернутися до нотаріальної контори. Найпростіший спосіб – це отримати згоду інших спадкодавців, які встигли прийняти спадщину, для того, щоб вам поновили строки. Але часто навіть рідні люди, які спадщину отримали, вони не хочуть ділитися своєю часткою і давати вам право на поновлення таких строків. В такому випадку слід звертатися до адвокату і до суду. Зараз суди за умови належного позову та обґрунтування причин поважності пропуску строків такі строки поновлюють. І знаходження вас за кордоном України, чи якщо особа ваш спадкоємець, чи, наприклад, якщо ваш рідний помер на окупованій території, чи були інші об'єктивні підстави для того, щоб ви не звернулися до нотаріусу, то в даному випадку суди строки на прийняття спадщини поновлюють. Найголовніше, якщо рішення суду позитивне ви отримали, то треба вказані судом строки до нотаріуса все ж таки звернутися, оскільки повторно суди строки на прийняття спадщини не поновлюють. Таке право надається лише один раз.